Друзі, всім привіт! І так, сьогодні включення у нас по садовій темі. Ну, уточняю, не по персиковій темі чисто, а по таких садках, які є всі. Яблуні, шмяблуні і все остальне. Значить, ходімо, дещо вам зараз покажу. Е-е- Покажу. Ну що покажу? Покажу вам то, що вже поперли у нас шкідники по повній програмі і, відповідно ж, звісно ж, хвороби. Значить, знайшов в одному місці, блін. Я десь бачив на яблунях, але на яблунях не знайшов. От, знайшов я на смородині. Зараз я вам покажу, бляха-муха. Де це воно? Я забув, забув, де знайшов, блін. <laughs> Так, десь тут, не тут, не тут. Андо сиділа, вскочила. Де це? Ага, ось його кручений. Тут є. Є, от, дивіться. Чик. Муравлі, бачите, хазіюють фермери. І працюють з тлею. Соответственно, на даному етапі потрібно приймати абсолютно швидко ці міри. міри. По персику я був бачив там десь далеко, ну теж не пам'ятаю де на якому, тут на цьому немає. Вот, значить, по... мурашечки понесли тлю, он до який лазить, видно? А, вже втік, е, сховався. Мурашечки понесли тлю. Оце, до речі, мене питали, на веретіно в мене ось один єдиний штук персик посаджений, все, більше на веретіно немає. І то це так, чисто в развлекательных целях квітнику, скажімо так. В когось в квітнику рози, а у мене в квітнику персики. От така ситуація. Ну, кому що, скажімо так. Я люблю ті квітки, з яких щось можна з'їсти. От, тепер йдемо, подивимося на наш садочок. На наш садочок. Тобто в нас е, мурашки понесли тлю вже по повній програмі, по садку все як має бути. Значить, по е, сливці. Картина теж така недалеко не найкраща. У нас, оце я кажу, сьогодні перший день тепла пішов, е, чуть-чуть кусочок, і я думаю, треба бігом ловити. По сливці теж стан. Ну, сливка якось більш-менш, хоча теж, дивіться, бачите, і червон... червонясті листочки, і жовтясті, і тому подібне. По е, вишні картина отака, бачите. Вишеньки, коротше, не буде. Оце там десять ягодок отаких зав'язалося на все дерево, все остальне померзло нафіг. Ну, вишня більш-менш себе почуває. Передаємося на яблуню. На яблуні без сльоз не взглянеш. Значить, е, важлива закономірність. Ви бачите різницю в листочках? Значить, оці, що темніші, зеленіші, да? А тепер ось оці салатові. Тобто це я був перед самими холодами, трошечки був антистресантами бахнув. І от свіже листя, яке почало рости, воно рівне. А оце, дивіться, яке закручене. Бачите? Оце, що зелене, це що старше. Таке все жоване, кручене, просто капець. Но вже теж його починає крутити, це вже починаються е, хвороби в форматі борошнистої роси.
Де б це вам тако, щоб гарно, якісно було видно показати? Звісно, хто в темі, то той, то той в темі, той знає, але тим не менше. Коротше, вже поперла борошниста роса, поперла, е, як вона, парша по повній програмі. Ну, все, дивіться. Бачите, оце отак працює борошниста роса, воно таке кручене, змучене, е, получається. По яблуках теж, бачите, будуть випади серйозні, оце все морозом побите, звідси вже кіна не буде. Звідси кіно ще буде. Ось теж, дивіться, якась, як це воно називається, плямистості, якась теж кучерявість свого роду. То як на персику є курчавість листа, оце щось теж якесь таке саме, е, такого типу болячки. Ось, бачите, дивіться, скручене, а там он до в нас, друзі, мурашки вже розводять тлю. Відповідно, від цього всього діла терміново треба обробляти, рятувати, тому що зараз, ну, самий такий сочний період. Ну дивіться, ну блін, ну, ну от, от візьміть, скажіть мені, що, що не працюють ці антистресанти. Да працюють, ну як, от, да, воно вже старе листя не вирівняє, бачите? Старого не вирівняє. Ну, оце, що молоде, ну ви подивіться, яка різниця, блін, між листочками. Ну просто, воно явно видно, що препарати сто відсотків працюють. От що не кажіть мені. Да, бачите, ось оце, це, оце ж явно якась теж паршава е, по листю пішла. Оце, о, це, мені кажеться, це не обмерзання вже, це іменно пар, так працює парша. І такого діла, ну, достатньо дуже багато, но оце, я думаю, це сто відсотків результат того, що воно, препарати спрацювали, е, оці мікродобрива, мікро-макроелементи, антистресанти. І от тому воно отаке. А тут а вони вже не могли вирівняти ситуацію, бо ж е, вже, то, скажімо так, що, що було, то не вернеш назад, <laughs> не вирівняєш. Но тим не менше. Ось, о, дивіться, бачите, борошниста роса як працює. Бачите, такий наліт білий. Оце вона є. Відповідно, терміново потрібно щось предприймати. На цій яблуні картина така сама. На груші теж почала з'являтися е, ця борошниста роса. Тут, а дивіться, по черешні. От вишні крепше вимерзли, черешні трошки менше вимерзли. Бачите? Але трохи черешень буде. Тобто, понятно, це все, що прихвачено морозом, обсипеться нафіг, бо, бачите, їх, їх прямо побило, ну, десь більше ураження, десь менше. Ну, така картина. Тут зрозуміло, що нічого не зробиш. Но, тим не менше, трошки черешень буде. Зараз на даному етапі, відповідно, е, до речі, колір, бачите, теж такий салатовенький. Ото як на виноград в мене був, я показував вчора у відео, е, такий збіжений, <laughs> жовтий, то так і ця черешня. Вот. Е, ну що, йдемо ще покажу от на, на, на тих яблунях.
По груші. Груша, до речі, зав'язалась непогано, але теж, бачите, ці болячки по повній програмі тут прогресують, листя, листячко крутить. Відповідно, терміново треба приймати міри. Ось, оце слава побідітелям. Я зніму відео, тому що я зробив. Трошки не так, як ви мені рекомендували, але зробив і, одним словом, то, то, зато потім. Дивіться, який приріст, бачите? Це, це дві неділі назад було оброблено антистресантом. Я щось думав, що вони ніфіга не будуть рости, але вони ростуть. І тепер, що саме цікаве, от зверніть увагу, я такого ще в своєму житті не бачив. От дивіться, яка зав'язь яблучок, да? Ось такі яблучка. А тут ще бутони, воно ще тільки цвісти збирається. Тут ось тільки цвете. Що це рік якийсь взагалі, я не знаю, блін. Ось подивіться. Яблуко, а коло яблука, блін, квітки і бутони. Що це таке робиться? Як це так? <laughs> Come on, що, що за фігня? Дивіться, грона яблук і квітки. Ви хтось таке бачили, блін. Це одне дерево, це ж один сорт. Це слава победителям. <laughs> Ну, ну, ну що за херня? Я, я реально, тут, тут тільки-тільки, блін, відцвіло, тут цвете, а тут вже, вже такі яблука, знаєте, це такі, ну що ж тільки збирається колись там цвисти. Да, це ефект як ремонтантна малина, знаєте. Тобто вона <laughs> то теж, блін, е, та дозріває, а та, та такі пупляшки в'яже, а та цвете і тому подібне. Ось що теж картина. Це не, я не знаю, як цей сорт називається, але дуже класний, дуже довго лежать. От зверніть увагу, тут отакі яблука, тут ось що тільки ніби недавно відцвіли, а ось його ми маємо бутони і, і, і період цвітіння. Ну як це назвати, я фіг його знаю. От. Але теж зверніть увагу, от, ну, тут явно видно, да? До обробки яке листя і, і після обробки. Іменно антистресантами. Бо я тоді нічого не давав, я тоді тільки влупив антистресантами і погнав персики кропити. Але от вам результат на лицо. Ну, блін, ну воно працює. Ну я, я, я буду топити, тому що воно працює. Це реально класна штука. От, пожалуйста. Відповідно, зараз на даному етапі, що я буду робити сьогодні, друзі? Ходімо, покажу. А сьогодні, друзі, я буду працювати все предельно просто. Буду користуватися е, ось Хорус. У мене сьогодні піде в роботу і Скор. Препарат Діфо, але це той самий Скор, коротше. Тобто я знайшов такий, то такий. Це імпортний препарат, брав у Вадим Вишневий Агро свій час. Вот. Це в нас буде від е, болячок, тому що від альтернаріозу, від борошнистої роси і від парші яблуні. Що там, що там працює е, Хорус і в комбінації зі Скором після цвітіння. Вот. Е, по нормі Скор буду давати два мілілітри на десять літрів води, Хорус буду давати три грами на десять літрів води. От, е, Ну, що, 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 як, як добавок, можу, ну, напевно, дам Ампліго, чи Ампліго залишу, напевно, на персики, бо я по садку Ампліго не користувався, а дам зараз по садку Актарою влуплю від, від шкідника, тобто від тлі воно прекрасно працює, вже теж перевірено не один рік. Це, це що касательно цею. Я зразу думав Нордоксом робити, але потім подивився, лучше з системниками, бахну, буде веселіше. Відповідно, як антистресант буду давати Ц Т А-стимулянт від компанії Мерістем, тобто дві неділі назад я обробляв, вже прийшов час, можна знову ж таки повторяти. Тим більше я бачу, що є е- результат роботи. Буду давати двадцять п'ять грам на десять літрів води. І цей раз вже дам Вігортем С. Тобто Паша мені що тоді казав, то Вігортем С це теж від компанії Мерістем. Е, Паша казав, що в комбінації взагалі вони просто шикарно працюють, тому рекомендую. І хотілося б дати ще ось цього добрива, тобто воно для формування плоду якраз, блін, здуло книжечку мені, капець. От. Е, для формування плоду хорошо, але я переживаю, щоб не, ну, не передати хоч і меду, як то кажуть, бо тому що по факту що в мене буде? Раз препарат, два препарат, три препарат, чотири препарат і п'ять препарат вже, а рекомендується чотири препарати комбінувати, а плюс ще ж буду давати ад'ювант, роблю це все з ад'ювантом, ну, тобто воно трошечки, ад'ювант що дає, тобто, бо багато хто не розуміє, я сам тільки недавно почав трохи розбиратися. Ад'ювант змиває восковий наліт на, ну, на, на поверхні листочка, на листовій пластині. От. Получається, змивається восковий наліт і від, розкриваються пори. Тобто всмоктування проходить в листову пластину набагато швидше, набагато якісніше. Ну і получаємо, отримуємо той бажаний, як то кажуть, для нас результат. Тобто це можна вважати абсолютно плановою обробкою яблуні, просто не планово по времени, бо сьогодні блиснуло трохи сонце, на вечір знову дощ, тому я думаю, три-чотири годинки воно трошки повинно зараз всмокчеться і вже буде працювати, бо ще такого глобального потепління не буде, воно все одно ще буде холодно і дощі будуть лити, бо там на весь тиждень передаю дощі. Але тим не менше, ну, я думаю, встигну і трошечки дам. А персики вже буду чекати, бо на персиках теж вже таке, знаєте, вже скільки вже, дві з лишнім неділі, як я обробив персики. Тому повторення мать учення сильно требують, якби третю планову, ну, почекаю, там ще нічого критичного нема, а тут вже реально <laughs> критична ситуація, треба, треба при, при, приймати міри. Е, кропити чим буду, друзі? Е, кропити буду в даному етапі ось цим своїм агрегатом, тому що акумуляторним, ну, великі дерева накладно кропити і ефективності там буде недостатньо, тому що, ну, він не пробиває настільки, наскільки мені треба. От. А цей реально робить цю роботу так, як положено. Тобто він пробиває повністю всю крону, задуває і криє листочки і зверху, і знизу, тобто дає мені абсолютно той результат, якого я хочу отримати, ну, який повинен бути, в принципі. Тобто дуйчики — це є дуйчики, особливо потужні дуйчики, вони свою роботу роблять.
Е, ну що, ставлю вас на паузу, зараз все відважу, забовтаю, заколотю. От, і погнали работать. І так, друзі, все, я забовтав. Забовтав це все діло, тепер работаємо. Ставимо на двоєчку і погнали. Наводимо красоту. І дивимося, як працює. Можна трошки додати, напевно. Чуть-чуть буквально. Оп-оп. Значить, друзі, хто, до речі, не в курсі, на дев'яносто відсотків випадків препарати, коли обробляєш, не можна кропити в такому об'ємі, щоб допускати стікання з листа. Тобто стікання з листа — це погано. Не думайте, що якщо тако качественно намочив, то й дуже добре. Ні, ніфіга. Абрикоска. Абрикос нема, але обробочку ми її забацаємо. Профілактично. Молоденька яблунька. А мама мені як всипить. По посіяному ходжу, але воно ще не посходило. Картопля тільки починає сходити. А зіміна почала розпускатися, бачите? Тільки-тільки почала. Теж їй, звісно, досталося цього року з морозами. Але ну то таке діло. І грушка.
О, на грушці буде видно, да, дивіться. Все, листочки мокренькі, всі як положено, чинно благородно. Да, ось все, не мокренькі. Хоча воно робить настільки дрібненький туман, що, що може бути і не видно. А за рахунок ад'юванту капельок нема, бо вони розтікаються. Ну таке. До речі, задавали багато хто запитання е, на рахунок того, чи наскільки економно працює даний оприскувач. Раз, друзі, раза, напевно, в три-чотири економніше, ніж акумуляторний. Так, молоденькі грушечки, ті, що ми зимою садили.
Отак мантулить даний апарат, друзі. І все чотенько криє. Поки дійшла черга до нашої самої великої черешні. Бачите, як тулить? Я, звісно, не знаю, чи камера передає настільки хорошо. О, тут, а дивіться воно, який розсадник тлі. Я геть і не бачив. Зараз ми її дамо прикурити, блін. Я не знаю, видно вам чи ні, наскільки високо бере. Це вже вітер піднявся такий добрий, блін. Але ми тако через крону пустимо. Так, межа гарненько. Я трохи аж вже забігався, блін. <laughs> Фух, отак, друзі. Отак відбувається обробочка нашим воз... воздухогенератором <laughs> від виробника компанії «Штіль». Отака ситуація, отак працюємо, ловимо цю погодку, поки дало можливість, бо на вечір знову ж таки, я вже казав, дощ даю, тому я сьогодні вправився, можна сказати і так. Та не можна, ну так, так і є. Тобто я виноград встиг зробити і відповідно на завтра вам зняти відео по садочку. В себе теж, друзі, не відкладайте, робіть, тому що е, дощі там ще показують, ще будуть довго, вони не зупиняться так, щоб повноцінно зупинитися. Тому треба ловити вікно, таке, бо хоча б в пару годин. Тобто нам достатньо хоч три-чотири години для того, щоб е, основний інгредієнт наших препаратів, так би мовити, зайшов в пищеварительну систему <laughs> наших дерев і почав трошечки, потрошечки, потихеньку виконувати свої функції. Хочу, друзі, вам подякувати за те, що дивитесь. Хочу подякувати за коментарі, за підтримку, бо бачу, багато пишете. Ну, я, в принципі, всім відповідаю, напевно, нема таких, щоб я десь щось пропустив. Хіба що десь в якихось старих, можливо, відео, але в свіжих я всі стараюсь відповідати. Дякую за підтримку, дякую за підказки, дуже багато. Хто що з вас підказує, беру, беру на озброєння, беру до уваги і роблю ті чи інші виводи. От, якось так, отака, друзі, ситуація. Все, далі в нас буде обробка ще персикового саду і, ну, відповідно, зелені операції. Побачимо, що буде в першу чергу, чи обробка, чи зелені операції, вже по ходу буде видно. Якось так. Е, да, друзі, до речі, по препаратах від компанії Мерістем я прикручу вам номер телефону Паші Мерістема в описанні під відео і в першому закріпленому коментарі. Тобто, кому там, кого, кого зацікавить, хто хоче замовити. Повторююсь, тепличники, розсадники, садоводи, реально толкова штука. Це вже явно видно, я бачу, що по персиках, що по садку, воно реально воно сто відсотків працює. Да й по винограду, я впевнений, що воно працює, тоді просто не встиг обробити, подивимося після сьогоднішньої обробки, яка буде обстановка. От, тому по цьому ділу прикручу, скор, там такі всі діла, Вадим Вишневий Агро. Ну і в принципі, ну неважливо, це не то, що там обов'язково тільки сюди звертатися, та будь-куди, е, немає значення. Та будь-де взяли да й купили і все. Ну, головне, на базарі не беруть. Прошу, умоляю, не купляйте на базарі, блін. Хіба що в дуже сильно максимально провірених продавців, кому ви довіряєте як собі, бо там не так все хорошо, як інколи хотілося би. От. Можна, не, не принципово, там можна і мегафоли, і, ну, вистачає тих антистресантів. От. І ізабіоном я сам багато кому рекомендував. Ну, ізабіон достатньо дороге задоволення, якщо тако по факту розібратися. І ну, він не має такої ефективності, що би там не було. Я Там не видно такої ефективності, як видно від, от, да, по даній продукції. Тому таке діло. Коротше, я для себе виводи зробив. Для вас рекомендую, бо рекомендую тільки то, чим сам користуюся. Якби я дурного пропонувати не буду і лишнього нікому. Якось так. Так що все, якщо, коротше, кому потрібен номер, то буде в описі під відео. Все, друзі, на сьогодні все. Все, до нових зустрічей. Радий був всіх бачити. Всім пока-пока, мирного неба.